Заєць у гаю зустрів. Подивився їй у вічі і отетерів, ледве мовив: "Будь, лисичко, жінкою мені". А лисичка-жартівничка відказала: "Ні, в тебе шкіра зовсім сіра, у мене золота, я хвостата, ти ж нещасний, майже без хвоста. Ти такий неоковирний, я мов пух легка. Подивись, яка в мене талія тонка". Кілька днів ховався заєць у густих кущах. Від нещасної любові змучився зачах. "Мру, сказав, на цьому місці ціп чергу!" І почав копати яму лапами в піску. Раз копнув, копнув друге, раптом чує цок. Придивився, лежить у ямі золота шматок. Взяв зайчисько скарб в руки і сказав: "Ого! Заживу тепер я в братці кумом королю. Я ж люблю гульнути добре, я ж комфорт люблю". Іде зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а у нього під пахвою золото блищить. А лисичка стрип з горбочка і стала перед ним зачарованим сливком дорогим. "Ти тепер, — ласкаво каже, — справжній багатій. Я за тебе вийду заміж, ти навіки мій. Подивись, яка я гарна і яка легка. Подивись, яка у мене талія тонка". А зайчисько гордо пирхнув: "Не мели дурниць, я тепер купити можу тисячу лисиць". Байка нібито простенька, а мораль тут є. Зайве золото не тільки зайчиків псує.